Друзі, всім привіт! У нас несподівано стався такий міні-трансферний сезон. Зміни в Сангал, там зміни в ще декількох менших командах, і в тому числі і у FNATIC та Passion UA. Адже FNATIC підписали українського снайпера JAMBO. Підписали його зараз, не взимку. Я думаю, що вони взимку це хотіли зробити, але в них вдалося це зробити лише зараз. Тому сьогодні говоримо саме про перехід JAMBO, про перспективи FNATIC та перспективи Passion UA. Побачимо, що в них там може чи буде виходити. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива для розвитку цього каналу. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які продовжують мене підтримувати фінансово. Для них сьогодні, пізніше, ввечері, вийде окреме відео з відповідями на їхні запитання, ексклюзивне лише для спонсорів. Якщо ви теж хочете отримати до нього доступ, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. А що ж, власне, бачимо, в нас новина. FNATIC замінили українського снайпера Burmylov українським снайпером JAMBO. Підписали вони Дмитра Семеру після того, як в Burmylov не найкращим чином складалася статистика. Ну, взагалі, виступи його за команду FNATIC виглядали дуже, дуже не дуже. Ми бачимо, що найкращим його турніром було 1.08 на CCT 16 сезону. Після цього вони також грали в основному лише CCT, і він ледве виходив в одиничку. Так, там було декілька справді хороших матчів, але в основному Burmylov і близько не демонстрував того, що має демонструвати снайпер ну, в команді FNATIC, при тому, що FNATIC далеко не космічні, але зараз це все рівно команда приблизно топ там 20-25 Європи. Тож нічого хорошого, позитивного він, на жаль, не показав. 82 мапи зіграв і, як ви бачите, проти топ-50 суперників всього 1-0-0. Тобто навіть проти нижчих за рівнем суперником, які вище в рейтингу знаходяться, ну, вище в плані нижче <laughs> рейтингу знаходяться, ніж FNATIC, він все рівно не демонстрував нічого. Бо решта 52 мапи були зіграні проти суперників не з топ-50 рейтингу HLTV. Тому, на жаль, не спрацювало в нього. Є, я думаю, ну, він нічого не демонстрував і в MOUZ NXT, на жаль. І перехід у FNATIC також нічого не змінив. Однак потрібно розуміти, що, скоріше за все, FNATIC намагалися підписати JAMBO ще взимку, коли підписували Фір. Але я ставлю на те, що відмовилися Passion UA це робити і сказали, що вони зможуть віддати цього гравця лише після того, як Есчілла буде готовий повернутися в команду. Адже всі запрошення, всі їхні споти в рейтингу Valve були лише від ядра. А якби ішов і Есчілла в інактив, і якби і Фір, і JAMBO переходили у FNATIC, то Passion UA втратили би своє місце в рейтингу Valve, яке вони заслужили після хорошого виступу на минулому major, і мусили би починати повністю з нуля. А так і Щила повернувся, він замінює в Passion UA, ну, саме у складі Passion UA JAMBO. Ну, про це ми будемо ще зараз говорити, але я не думаю, що навіть повернення Щили було обов'язковим, бо тепер в них нове ядро, яке сформувалося вже завдяки переходам Квем та їхнього капітана, боже, Топа. Ось. А що ми можемо сказати про JAMBO? Після відходу Фір і того, як команда вже у новому складі виступала, він продовжив навалювати свою статистику. Як ви бачите, в нього було декілька прям непоганих турнірів. Вони рідко де залишалися хоча б на трішки довше, але там, де вони залишились на 8 мап на закритій кваліфікації до Blast Rising, він видав рейтинг 1.23 за 8 мап. Це дуже-дуже непогано. Але загалом виступи Passion UA, ви самі бачите, які. Нічого перспективного, нічого цікавого про них не скажеш. Найвищим місцем у них з більш-менш релевантних, це крім Blast Rising, те, що вони туди вийшли, було ще 5-8 місце на CCT 19 сезону та CCT 18, ой, 17 сезону. Все. А нарешті вони просто вилітали в першому ж раунді, нічого не продемонструвавши позитивного. При цьому він все рівно демонстрував свій рівень проти всіх суперників. Він найкращий гравець команди, при тому, що сюди приєдналась зірка Квем, Джаказмо теж дуже сильний гравець, але JAMBO єдиний, хто демонстрував стабільну, сильну гру. Тож він не втратив свої там навички без Фіра, бо ж, як ми знаємо, його коннект з Фіром, він ніби вважався особливим, обидва гравці про це заявляли. І на майбутнє для них те, що вони грають зараз у великій команді разом, це, я думаю, що це позитивний ключ, бо у складі команди fnatic вони тепер будуть виступати, ну, вдвох. А дивлячись на команду fnatic, ми бачимо, що Burmylov був одним, ну, з гіршої частини команди. Бачимо, що Блаймеф тут навалював просто нереально, Матіс теж тримає свій рівень, а Burmylov ось тут був. Трошки вище, ніж Крімс, і, ну, вище, ніж Фір. Не надто все круто в нього було. Думаю, що з переходом JAMBO ситуація в складі fnatic значно покращиться, бо він, як ми бачимо, надійний снайпер, він не втратив свої навички, не втратив свою можливість витягувати матчі, демонструвати хороші турніри навіть з гіршим капітаном. І навіть після зміни у складі, після того, як це ядро розпалося в них. Тож для fnatic це логічний, правильний, хороший move. І вже CEO їхній сказав, що це найдорожчий їхній трансфер в історії. І враховуючи ще, що вони мусили чекати 3 місяці, то вони дуже хотіли собі JAMBO. Я думаю, що це була прям така вимога креатура Фіра. І зараз що ми можемо говорити? Бо вже за декілька тижнів, за 2 тижні в нас будуть визначатися учасники major, це 7 квітня, і серед них також будуть учасники закритої кваліфікації до major MRQ. І що ми можемо про це сказати? Ми дивимося, що зараз у команди Fnatic лишилися два турніри, які впливають на цей рейтинг, бо до 31 березня буде тривати Galaxy Battle Starter, та до 1 квітня буде тривати закрита кваліфікація до PGL Astana. Для них ці турніри з одного боку дуже важливі, з іншого боку, не настільки критичні через те, що вони зараз і так на доволі високому рівні у рейтингу Valve, і проблем глобальних з цим не має бути. Бо наразі команда Fnatic 21 у Європі, а місця з 20 по 26, о, з 10, з 11 по 26 вони отримують запрошення на MRQ. Враховуючи те, що в нас звідси випаде Wildcard та команда Navi Junior, то виходить 27-й, 28. От по ENCE команди проходять на MRQ. Зачепитися за сам major їм вже точно не вийде. Це в топ-10 вони не залетять в жодному випадку, навіть якщо вони там, не програвши жодного матчу, виграють ці турніри, які в них залишилися, не вийде в них. Головне тепер на цих турнірах не провалитися, не відлетіти від команд значно нижчих за рівнем, а в ідеалі ще набрати якихось декілька очок, щоб гарантувати собі вже якийсь високий посів і так далі. Бо не так багато очок в них там, ну, навіть до тих OG це 66 очок, це, ну, виграш на одному турнірі, він принесе значно більше поінтів для команди Fnatic. Тому перспектива на те, щоб зіграла команда в цьому складі на MRQ, дуже висока. А чого не скажеш про Passion UA? Так, давайте по Fnatic все. Хороший трансфер, логічний, підсилює команду, бо, ну, з Burmylov взагалі нічого не виходило, на жаль. А по Fnatic, ой, по Passion UA повертається в нас до складу команди Ешіла. Він, ну, фактично заміняє JAMBO, але потрібно розуміти, що він не снайпер. І ніби як снайперами в цій команді будуть всі по черзі. Ніби як. Побачимо, що з цього вийде, бо там Гутрі, наприклад, писав, що ZeroFix, скоріше за все, буде їхнім снайпером. Це повністю перебиває всі шанси Passion UA на якусь перспективу, бо, ну куди? Типу, без снайпера, єдиного гравця, який їх тягнув, який демонстрував стабільну гру, вони зараз будуть падати і падати і падати. На жаль, нічого в них перспективного не вийде. А в Galaxy Battle вони теж мають запрошення на плей-офф, вони мають запрошення на PGL Astana. А якщо вони раптом тут продемонструють з першого ж матчу хороші результати, зможуть піднятися, ну, якщо вони здобувають перемогу хоча б на одному з цих турнірів, вони проходять на MRQ, бо їм не так далеко залишилося до цього ж MRQ. Тут, ну, скільки? 17-16 очок до ENCE, які мають запрошення.
Однак треба розуміти, що і ENCE, і всі їхні суперники також будуть грати різні турніри і намагатися пройти на MRQ. Тому, на жаль, Passion UA тут в значно гіршій ситуації, навіть гіршій, ніж от It's які прямо за ними, Eclot, бо в них буде Tipsport Cup Spring Finals, це турнір, LAN-турнір з нормальним призовим, де будуть лише команди з Чехії, і він перенесе дуже багато очок. Цей турнір ранговий, ось, і він 6 числа закінчується, тобто якраз перед оновленням рейтингу Valve. Тож, наприклад, Edslot їх мають обігнати чисто за те, що в них є LAN-турніри, і за те, що в них там будуть якісь призові. Passion UA не буде LAN-турнірів, а це теж окрема графа в рейтингу Valve. І по призових перспектива не дуже висока. Тому я думаю, що рішення за Щілою, воно, звісно, термінове, о, не воно термінове, але тимчасове. І надалі команда буде все-таки щось змінювати. Можливо, Джаказму хтось захоче викупити, на це теж є доволі велика перспектива. Ну, гравець дуже сильний, дуже, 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 дуже в нього багато є шансів десь пробитися. Але щоб зацікавилися ще кимось, ну, питань мало, ну, шансів мало. Є ZeroFix, можливо, але він мені виглядає якби менше перспективу поки що в ньому я бачу, ніж у Джаказмо. Ешчіла, ми його не бачили вже скільки часу. І зараз будемо дивитися, що вони будуть демонструвати, але я раджу не надіятись на те, що команда зможе якимось чином пройти на MRQ. Ось така ситуація. Трансфер дуже цікавий, бо в нас тепер снайпери і fnatic, і в NIP українські грають. Це, скажіть це 10, 15, 20 років тому, ніхто вам би не повірив. А тут такий прикол. Ось, ну, не ті, на жаль, зараз і Fnatic, на жаль, не ті зараз і NIP, але просто сама ситуація дуже цікава, дуже, дуже несподівана. Якщо говорити про це було би декілька, навіть, може, не місяць, ну, років тому, декілька років тому. Ось, ну, бажаю успіхів і Passion UA, і Fnatic. Сподіваюсь, що в них не буде більше зашкварів, які в них періодично бувають саме в гравців українських. Ось так. На цьому все. Діліться враженнями від цього трансферу у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.